Я знаю формулу, слідуючи якій кожен із вас зможе стати дисциплінованим. І перший пункт — це перестати нарешті себе найобувати. Перестаньте ставити перед собою занадто нереалістичні цілі. Діліть свої амбіції на два і обіцяйте собі, і плануйте собі тільки те, що ви дійсно зможете виконати. Тим самим ви підкріплюєте довіру до самого себе, будуєте в своїх же очах авторитет, тому що щоразу, ставлячи якусь собі високу планку і не виконуючи цього, ви навпаки вбиваєте свій авторитет і довіру до себе, і мозок наступний раз такий просто: "Та вона ж це не зробить". І другий пунктик у моєму списку — це перестати вважати себе жертвою. Щодня ми робимо вибір, і хтось, ким ви надихаєтеся або об кого ви тригеритесь, робить вибір робити щось в напрямку своєї мети. Тоді як ви робите вибір себе жаліти і вважати, що когось життя нагородило, а вас обділило. Це неправда. І завершую цей список тим, що наше життя складається зі звичок. Ми складаємося зі звичок. І так само, як у вас є погані звички, наприклад, впадати в роль жертви або втикати в телефон після пробудження, так само ви можете привити собі хороші звички. Тут вже потрібно застосувати усе те, що я казала вище, і трошечки сили волі. Кажуть, що звичка формується 21 день, по моїм спостереженням, це плюс-мінус так і є. Просто поставте собі ціль місяць робити щось, <laughs> 10 хвилин без телефону щодня, там, чи 3 рази на тиждень тренування. І не найобуйте себе. <laughs> Якщо ви пообіцяли це собі зробити, то робіть. Ви не лягаєте спати, поки не зробите. А якщо раптом сталося, що ви пропустили 2 рази, це вже краще, ніж нічого. Просто продовжуйте робити, ніякий щотчик не обнуляється. Просто робіть далі. Найскладніше мені чомусь завжди на 15-й день, і коли вам стане дуже складно, не забудьте, що не потрібно впадати в роль жертви. Не потрібно себе жаліти, ой, я така бідолашка, ладно, не буду це робити. <laughs> Продовжуйте робити, і вуаля, через 21 день я вас вітаю, у вас сформована звичка.